Історії пошуку, фінал яких неможливо передбачити, і влучають у саме серце. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Наші сьогоднішні героїні точно знають, як воно місяцями чекати на бодай найменшу зачіпку в пошуку своїх рідних і сподіватись на диво, навіть коли все зайшло в глухий кут.
З березня місяця до жовтня місяця я взагалі не знала, де він, що з ним.
Набираю, а абонент поза зоною, поза зоною, поза зоною. Що там трапилось, що там далі відбулося, навіть не можу сказати.
Це Катерина Огієвська та Ірина Василенко. Вони не знайомі. Та їх спіткало спільне горе. Повномасштабна війна розділила їх з рідними. У надії отримати нові зачіпки в пошуку вони звернулись до проєкту «Знайти своїх». Що вдалося з'ясувати нашій команді, та яке несподіване продовження отримала одна з історій, поки ми готували цей епізод до ефіру. Дивіться далі. Героїня нашої першої історії – двадцятип'ятирічна Катерина Огієвська. Вона розшукує свого нареченого Бузінова Микиту, якого російські солдати забрали прямо на її очах.
Я просто бачу картину, що мій Микита стоїть навколішках обличчям до дерева і одягає верхній одяг. Начальник безпеки колони починає мені кричати, що я зараз твоєму коханому хлопцю особисто вистрілю в голову.
Ці слова не дають Каті спокою ось уже десять місяців. Саме стільки минуло з моменту, коли зі своїм хлопцем вона опинилась не в тому місці, не в той час.
Інколи навіть задаєшся питанням, а що б я могла зробити, щоб цього уникнути.
Історія Микити та Каті почалась три роки тому. Обоє жили в Чернігові, часто брали каву в одній кав'ярні, мали спільних друзів та одне одного знали лише заочно. Якось Микита вирішив зробити перший крок.
Він написав мені в інстаграмі, запропонував випити каву. Якось так от воно все закрутилося.
А закрутилось так, що вже за три місяці Микита запропонував Каті з'їхатися. Невдовзі пара завела песика Харді, з яким вони проводили ледь не увесь вільний час.
Це як спільна перша наша дитина чотирьохлапа просто. У нас це була спільна думка якось. Він любить тварин, йому подобається ця порода, йоркширський тер'єр, і мені вона подобається.
Неабияк Микита любив і машини. Останній рік він працював водієм таксі та паралельно розвозив продукти по ресторанах. Катя пригадує, навіть на роботі коханий завжди відправляв їй звістки.
И забыл сказать, я тебя люблю.
Я раніше сварилася на нього в плані, що в Телеграмі він любив записувати або голосові, або відеоповідомлення. А я сижу на роботі, не завжди могла їх слухати. А тепер я розумію, що це така от, тепер мені це як в плюс, я ну, періодично переглядаю, тобто пам'ятаю голос, все.
Пам'ятає Катя і як двадцять четвертого лютого вони з Микитою вирішили їхати з Чернігова, і тоді прямо на заправці хлопець освідчився їй.
Він хотів на річницю зробити пропозицію, але каже, так як все пішло не по плану, із цим повномасштабним вторгненням, все було завчасно.
Відсвяткувати не встигли. Пара евакуювалася до Микитиного дядька в селище Михайло Коцюбинського, що в двадцяти кілометрах від Чернігова. двадцять восьмого лютого туди зайшли російські військові, які почали обшукувати оселі місцевих. четвертого березня вони дістались і будинку, де переховувалися Катя з Микитою. Хоча дівчина пригадує, у цей день їх там не мало бути.
Його дядька донька гукала нас в гості, а ми відмовилися, він не захотів нікуди йти. І я от також так думаю, а можливо, аби ми пішли, він би був в безпеці. Тому що туди вони не приходили, наприклад.
Та тоді прихід росіян у будинок дядька Микити закінчився для родини жорстоким допитом під прицілом зброї.
Вони задавали питання, чому ми сюди приїхали, ну, в це село приїхали, яка ціль нашого приїзду. Я не розуміла взагалі, ну, чому на мене наводять зброю.
Після обшуку телефонів Катю з іншими членами родини відпустили, а от Микиту росіяни забрали з собою.
Він весь удар прийняв на себе. Тому що мене, маму, його брата, дядька відпустили. Нас не чіпали навіть пальцем. Ми не розуміли просто, ну, а, а де Микита? Ми ходили по селу, шукали.
Та ні в селі, ні на околицях села Микиту не знайшли. І далі для Каті почалися місяці цілковитої тиші, без жодної зачіпки, де може бути її коханий.
Вже коли деокупація відбулася, батьки здавали Д Н К, і у нас Д Н К офіційно прийшло, що його немає серед своїх. Тобто ми витохнули, так як ми свідки, що його забрали російські солдати, він в полоні, він в заручниках.
Катя написала заяви про зникнення в усі можливі офіційні структури – у Національну поліцію, ГУР та Ес Бе У. Паралельно вона доєдналася до громадської організації «Цивільні в полоні», де разом з іншими жінками шукає шляхи, як повертати цивільних заручників.
Якщо мене побачать люди, які шукають цивільних, не розуміють, що їм робити, куди звертатися, ми дуже будемо раді їм допомогти в цьому плані.
Сама ж Катя, допомагаючи іншим, змогла отримати хоч найменшу зачіпку, де перебуває її Микита, лише через вісім місяців. Вона повідправляла листи на ім'я коханого в російській колонії та СІЗО, і один лист таки пройшов, куди саме дівчина не хоче говорити, щоб не нашкодити.
Я дуже вірю, що прийде офіційне підтвердження, що він там, тому що ми передали в координаційний штаб, ми передали в Національне інформбюро, сповістили Червоний Хрест про те, що він може бути там, якщо їх туди допустять, щоб вони перевірили цю інформацію.
За Женевською конвенцією, затримані у зв'язку з конфліктом мають право листуватися з рідними. Ці листи можуть передавати представники Міжнародного Червоного Хреста. Речник делегації Олександр Власенко каже, з тисяч затриманих у них є доступ лише до сотень. Тому ці листи можна передавати і через Національне інформбюро.
Затриманий може отримати лист від родича. Навіть ті, до яких ми доступу не маємо, вони можуть ці листи написати, передати через Національне інформаційне бюро. Ми їх отримаємо і передамо Національному інформаційному бюро іншої сторони. А вони вже далі передадуть їх родичам. Це суто для цього конфлікту така схема.
Зараз Катя очікує на лист підтвердження про місце перебування свого Микити. Дівчина вірить, пришвидшити цей процес може і публічний розголос.
Якщо ви бачили чи чули щось там, особливо ті, хто повернулися з полону, можливо, пізнаєте по фото, можливо, навіть ви бачили мого Микиту. Це, ну, дуже важлива інформація. Нам просто треба, щоб звучало «поверніть цивільних додому».
Поки ми готували цей епізод до ефіру, наша друга історія отримала несподіване продовження, і це справжнє новорічне диво. До нас звернулась п'ятдесятисемирічна Ірина Василенко. Вісім місяців вона не мала жодного зв'язку зі своїми двоюрідними сестрами Чуєшевою Людмилою і Волошиною Іриною.
Жінки проживали в Луганській області, в прифронтовому селищі Тошківка. Останній раз вони вийшли на зв'язок десятого квітня. Тоді ворог нещадно обстрілював мирні вулиці.
Ми дуже коротко поговорили. Кажу, ну держіться, кріпіться, ховайтеся, куди ви, де ви там, де, бережіть, кажу, себе. Коли вже я на другий день перезвонила, одинадцятого квітня, вже зв'язку не було.
Ірина каже, зі своїми двоюрідними сестрами була дуже близька, навіть незважаючи на різницю у віці. Зі старшою Людою дев'ятнадцять років, а з тезкою Ірою дев'ять. Жінка зізнається, в усьому хотіла їх наслідувати, особливо Ірину.
Я дивилася, яку вона зачіску робить. От вона підкручувала волосся на бігуді, мені хотілося так зробити. В неї ногтики були нафарбовані, і мені хотілося так зробити.
Вирішила пані Ірина, як сестри, пов'язати своє життя з вчителюванням. Зараз вона викладає англійську в Ніжинській гімназії і каже, часто зізвонювалась з сестрами щодо робочих питань.
Людмила Олександрівна також вчителька англійської мови, а Ірина Олександрівна вчителька зарубіжної літератури. Вона мені дуже багато в плані методичному допомогла. Вона мені розказувала, де вона які знаходить матеріали. Вона мені телефонувала, вона питає, а як у вас оте робиться, а як у вас оце?
З дві тисячі чотирнадцятого року селище Тошківка, де жили сестри Ірини, фактично стало прифронтовим. Жінка не раз вмовляла сестер виїхати, але ті відмовлялись. Так було і двадцять четвертого лютого, хоча ситуація там стрімко погіршилась.
Вони згуртувалися разом. Майже постійно вони були в підвалі, виходили тільки коли було е, таке начебто затишшя, вони виходили щось десь зварити, їсти. І е, коли був зв'язок, щоб зарядити телефони, щоб десь з кимось поспілкуватися, тоді тільки виходили.
Та після десятого квітня Ірина про долю своїх сестер більше нічого не знала. Тошківка опинилась під окупацією, і до жінки доходили неутішні новини.
Хтось із знайомих, знайомих, знайомих приїхали із Луганщини і сказали, що цього села вже немає, що немає жодного будинку, не вціліло, сестер то до нуля, як то кажуть, тому е, які там люди, де їх там знайти, я не знаю.
Жінка звернулась до нашої команди, і її справою зайнялася волонтерка проєкту «Знайти своїх» Дзівідзінська Мар'яна. Вона шукає людей, які зникли на Луганщині.
На Луганщині дійсно ситуація складна. Особисто я долучилася у червні, і з нашою командою нам вже вдалося опрацювати більше ста заявок по цьому регіону.
Мар'яна каже, у пошуку на окупованих територіях найважче знайти зв'язок із населеним пунктом, де зникла людина. Тому у соцмережах треба шукати місцеві групи і писати всім учасникам.
У мене є доволі розлога мережа чатів у Луганській області, оскільки я вже тривалий час працюю. Вела просто в пошук Тошківка, і мені показало повідомлення місцевих жителів, які також когось шукають. Я вже писала цим людям, просто чи вони не знають сестер пані Ірини. І одна людина написала, що вона дійсно їх знає, що вона проживає в цьому селі. Відразу я повідомила цю інформацію, звичайно, пані Ірині.
Пані Ірина вже зв'язалася з місцевою жителькою Тошківки, яка бачила її сестер. Через неї вона дізналась, що і Людмила, і Ірина живі і нікуди не виїжджали. Вони разом живуть у будинку молодшої Іри, бо дім Людмили зруйнований. Через окупацію у них зник мобільний зв'язок і вони не змогли дозвонитися до Ірини. Тому зараз жінка чекає, що їй все-таки вдасться зв'язатися з сестрами через ту саму місцеву жительку.
Насправді це була така незвична ситуація. Це, напевно, найшвидша заявка, яку нам вдалося закрити, тому що місцеві жителі, вони вийшли дуже швидко на зв'язок.
Пошук пані Ірини закінчився хеппі-ендом. Натомість Катя продовжує шукати свого хлопця Микиту. Ми просимо вас, уважно продивіться ці світлини. Якщо вам бодай щось відомо про Микиту Бузінова, якого російські солдати забрали на Чернігівщині, повідомте. Нехай щасливих історій буде якомога більше. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій тридцять. Шукайте та не здавайтеся.